Лікарю, я таблетку разом із пакуванням з'їв. Я помру. Ну, всі колись помруть. Усі помруть. Боже мій, що ж я наробив? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік випав зі свого балкону на десятому поверсі. На льоту думає: Господи, врятуй, якщо виживу, кину пити, курити, дружині зраджувати не буду. І треба ж, сталося диво, впав у м'який глибокий замет, підвівся, обтрусився і каже: летів всього кілька секунд, а скільки дурниць в голову прийшло. Куме, а ти знаєш, що українці на другому місці в світі по працелюбності? А хто на першому? Коні. Закохані розмовляють по телефону, і на прощання він їй каже: Сарочко, я тебе цілую, спи з Богом. Не чую, Абраме? Я кажу, іди спи з Богом. З ким спати? Я не чую. Кажу по буквах: Беня, Олег, Гриша, Олег, Міша. Абрамчику, я тебе зрозуміла, але чому з Олегом двічі? Він що, твій начальник? Після першої шлюбної ночі він: Люба, я зрозумів, що я в тебе не перший. Вона закурюючи: я тобі навіть більше скажу. Я зрозуміла, що й не останній. Автобус відходить від зупинки, за ним біжить чоловік, зашпортується і падає, встає, біжить, знову падає і так разів зо п'ять. В автобусі всі помирають від сміху. З вікна висовується дівчина і кричить: Чоловіче, якщо ви ще раз упадете, ми тут усі впісяємося. Чоловік: ви зараз там усі вкакаєтеся, я водій цього автобуса. Два приятелі. Прикинь, дружина сказала, піду приготую щось смачненьке. І разом посміялися.